Я думаю, що для нас завжди приємно в нашій рідній Хмельниччині, коли щось будується, відкривається. І сьогоднішня подія є непересічною, адже відкривається будинок юстиції вперше на теренах нашої області. Звичайно, він стане не тільки окрасою Летичева, бо всі ви пам'ятаєте, яке було це приміщення, а, мабуть, саме головна його функція, що сьогодні ви чули, зібрані всі відділи управління юстиції тут, де будуть надаватися сьогодні правове обслуговування і надання правових послуг саме жителям Летичівського району.
Гості, колеги, я теж щиро від Головного управління юстиції хотіла вас привітати з таким гарним будинком, який сьогодні відкривається, будинком юстиції. Проаналізувавши кількість громадян, які звернулися до районного управління юстиції, я можу сказати, що за минулий рік, за дев'ять місяців цього року більше ніж три з половиною тисячі громадян звернулися, наприклад, лише для, до Державної нотаріальної контори, яка знаходиться сьогодні в цьому приміщенні. І для них вчинено більше п'яти тисяч нотаріальних дій. В цьому ж приміщенні знаходиться Державна виконавча служба, за дев'ять місяців в провадженні якої знаходиться майже чотири тисячі виконавчих документів. З них завершено шістдесят чотири відсотки. Це один з кращих показників у нашій Хмельницькій області серед відділів Державної виконавчої служби. В цьому ж приміщенні знаходиться відділ державної реєстрації актів цивільного стану, яким е, зареєстровано протягом дев'яти місяців майже тисячу актів цивільного стану. І я думаю, що створення таких умов, воно надасть можливість покращити рівень правової, правового обслуговування, тому що юстиція є тим центром правової інформації, є е, центром надання безоплатної правової допомоги в кожному районі. Тому я ще раз вітаю і бажаю всім успіхів.
Відкриття такого чарівного об'єкту було можливим завдячуючи не лише спільним зусиллям Міністерства юстиції і Державної обласної адміністрації, а ще й, безумовно, потужній ініціативі керівництва обласного управління юстиції, зокрема Продан Нелі Васильівні. Ще раз їм вдячний щиро особисто за таку проведену роботу. І сподіваюсь, що і надалі, сподіваюся, переконаний, що і надалі всі послуги, які будуть надані в цьому приміщенні мешканцям Летичева, які Хмельницької області, будуть якісними, вчасними і ви будете ними виключно задоволені. З свого боку вважаю, що справа тепер за вами. Насамперед, завантажуйте їх роботу, насамперед реєстраційну службу, створюйте бізнес, реєструйте підприємства, одружуйтесь, народжуйте обов'язково дітей, набувайте майно, реєструйте права. І від всього Міністерства юстиції ми е, привезли першу, мабуть, картину в це приміщення. Нехай вона нагадує вам і про нас. Тут зображена Андріївська церква в місті Києві, вона є візитівкою міста Києва і сподіваюся, що вона займе місце у візитівці Хмельницької області в будинку юстиції Летичева міста.
Yes. Yes.
Поздравляємо.
Здійснюється державна реєстрація народження дитини Рудика Максима Вікторовича. А ще радості ясної два крила, довгі літа, щоб калина їх цвіла.
Шановні батьки, прийміть свідоцтво про народження, цей дорогоцінний і пам'ятний документ.
Ви знаєте, приємна подія, приємно, що в новій будівлі перша офіційна реєстрація сьогодні новонародженого сина. Я хочу щиро від себе особисто привітати вас, батьків, з такою гарною подією, що ви народили, я переконаний, славного козака нашого подільського, українського. Хочу побажати, щоб він вас ріс здоровий, щасливий, щоб в перспективі став гідною опорою вас, батьків, і, звичайно, самою шанованою і гідною е, звання українця людиною. Мабуть, і подарувати вам від себе, на пам'ять квіти, дай мамі, так цілую маму? Да. А квіти да.
Допомагає, щоб, щоб було з ким тішитись, поки батько мати плечима зайняті. Тому я меншому отдам. Саша.
Мабуть, хотів хочеться сьогодні сказати і щиро порадіти за нас усіх, що на теренах Хмельниччини не тільки відкриваються і будуються заклади соціально-культурної сфери, тобто школи, ФАПи, лікарні, от, стадіони і таке інше, а сьогодні і сільські будинки культури, і особливо, що приємно, вперше на території Хмельниччини реконструйовано будинок освіти. Я думаю, що будинок юстиції, будинок юстиції, вибачаюсь. Я думаю, що для нас не секрет, що сьогодні ми переживаємо такий складний період, особливо правових реформ, що сьогодні наші люди, населення нашої Хмельниччини має обов'язково мати правове навчання, має отримувати надзвичайно кваліфіковані юридичні послуги. І саме в цьому будинку юстиції зосереджені всі відділи, які надають ці послуги, якими користуються жителі нашої області.